У нас зареєстровано двадцять депутатів з двадцяти шести, кворум є. Тому позачергова двадцята сесія Теплодарської міської ради сьомого скликання об'являю відкритою. Прошу сідати. Пропоную вибрати лічильну комісію. Калюш Тетяна Миколаївна, Алла Вікторовна, Кисійчук Олександр Анатолійович. Так, хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято.
Конечно, проти.
Так, в порядку денному у нас два питання.
Порядок денний розданий. Хто за порядок денний? Взяти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Є якісь запитання, доповнення? Хто за порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Депутатські запити є? Немає. Мотиленко Ірина.
Шановні депутати, добрий день. Користуючись нагодою, хочу привітати вас спочатку зі святом цим чудовим, побажати вам всім чудового настрою та добробуту всім вашим сім'ям. Е, тепер почнемо. До вашої уваги м, представляється проект про внесення змін до бюджету міста Теплодар на сімнадцятий рік в частині зміни обсягів міжбюджетних трансфертів. Тобто субвенції: освітня, медична, е, субвенція на надання пільг та субвенція на надання допомог сім'ям з дітьми. Оскільки бюджет, е, наш державний бюджет на сімнадцятий рік був прийнятий і там були вже, е, розраховані субвенції, е, остаточно розраховані субвенції, тому нам потрібно прийняти ці, е, вже затверджені суми по цим субвенціям. М, В проєкті тут все було написано, якщо ви читали. М, Обсяги цих трансфертів також є в пояснювальній записці. Я вже не буду озвучувати. Тому все, в мене все.
Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Запитання до доповідача. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. В різному, бажаючи записатися. Значить, я також хочу всіх привітати з наступаючими святами, побажати миру, добробуту, благополуччя. І все-таки, щоб ми, я коли запитав нашого начальника фінансів, говорю, Світлана Петровна, як ви бачите, як начальник фінансів, наш Теплодар, от, як ви можете нас обоснувати? Він говорить, Михайло Васильович, от собі представте село. В тому селі Теплодар як хата п'яниці. Значить, ми отримали тридцять п'ять років назад, нормальне місто, розбудовувалось, були зарплати, було все. Зараз ми бачимо кожен раз то якісь підтоплення, то то, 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 все старьо, все таке. І ще й крім того, у нас не, люди не хочуть платити за комунальні послуги.
От у нас є біда, ми повинні в сімнадцятому році підняти рівень нашого Теплодару. За шістнадцятий рік все-таки зроблено дуже багато. По-перше, завжди бюджет у нас був з мінусом. В цьому році у нас бюджет з плюсом майже вісімсот тисяч. Ми почали робити теплотра-, не теплотрасу, а водопровід В Н С один, В Н С два. І все одно це питання не вирішує, тому що нам потрібно нові очисні споруди. Напевно, буде підвищення, тому що піднімалася вже і вода в ціні, і електроенергія. Наш водоканал єле-єле дихає. Щоб якось зробити порядок в водоканалі, нам потрібні нові очисні споруди. Тому що двадцять два кілометри тягнути нашу каналізацію – це неефективно і дуже дорого. Те ж саме тепло. Да, у нас є наша теплова станція, але вона також неефективна. чотирнадцять кілометрів теплопроводу, ну, сім туди, сім назад, і треба утеплювати. Скільки там води треба нагріти. То ми по-, повинні подумати разом, як наше місто стати енергоефективним. Я все-таки вірю в вас, Теплодар, в наших людей, що вони все-таки, як в селі п'яниці йдуть до бабок або до нарколога, лікуються і стають нормальні сім'ї. Я вважаю, що наш Теплодар повинен бути нормальним містом. І я бажаю, щоб в новому році наш Теплодар все-таки взявся за розум.
Де бабку взяти?
Де ж його взяти розум?
У нас нарколог.
Надо кузнеца завести.
Ну, хочу ще сказати, що на сесії обласної ради прийнято там на три з чим-то мільйона на перше півріччя нас профінансують. Це лікарню, що обіцяли на дев'ятсот, ремонт будинку культури на мільйон триста, дитячі садочки.
Вже бачила.
Ну, крім того,
Ми вже проголосували.
нам потрібно і самим працювати. У нас є багато. Якщо, наприклад, взяти Біляївку, то подоходний налог у нас різниця більше десяти мільйонів по доходному налогу. У нас є куди розвиватися, є промзона, будемо готувати площадки, заводити нових інвесторів. Сьогодні знову я був на телефоні з Олександром Вікторовичем. Він дванадцятого числа виїжджає в Турцію, тоді в Актюбінськ, Казахстан, де буде точно така електростанція, теж будуватися, як в Теплодарі. Ми все-таки надіємося, що електростанція буде, а це значить, буде дешеве тепло, а нашим людям не прийдеться опять Платити великі гроші, тому що їх дуже важко зібрати. Ну, ми всі знаємо, що у нас мали відключити від тепла за неоплату. У нас за листопад більше мільйон триста, по-моєму, у нас заборгованість. п'ятдесят відсотків людей не платять, це не рахуючи субсидії. Я подзвонив в Нафтогаз України, договорився, щоб нас хоча б взяли субсидії. Ми тут все підписали. Був Одеса Газі, теж відстрочили нам, не відключили. Ніла Борисівна поїхала в Київ, підписала все. Ну, будемо надіятися, що буде все нормально. Але платити потрібно. Зараз не ті часи. З Одеса Газ, коли був на розмовах, вони говорять, нормально, ми з вами нормальні люди, можемо відпразнувати свято, можемо Новий рік зустріти, бутилку коньяка випити, але вона не впливає на наші відносини в комерційному питанні, тому що нам газ безплатно ніхто не дає. Да, Власова.
Я понимаю, что э, уже пришли, э, пришло время, что нужно платить, и что много у нас долгов. И мы, получается, э, понравилось нам, лапки сложили и легли себе спать на теплую печку. А ведь надо думать о том, что тарифы-то большие, нам нужно параллельно и оплачивать, и выступать за то, чтобы отменили эти э, драконовские тарифы. Я об этом говорю. И мы если промолчим сейчас, не напишем ничего от нашего города, то потом будет поздно махать ручками. Будем открывать вентиль сами.
Ну мы же писали.
А?
Мы же писали по тарифам.
Еще нужно писать.
А мы писали, а кстати, мы получили что-то ответ по тарифам?
Получается, мы согласились, сели и ручки, э, ножки свесили.
Счетчики надо, счетчики надо.
Надо счетчики включать в, в Дию и, и против тарифов
Вот по счетчикам надо. А что со счетчиками?
Ну, з счетчиками, наприклад, вісімдесят сьомий дом.
выступать, потому что эти драконовские тарифы по газу нужно отменять.
Ми зробили повірку всіх счетчиків. Де було там розкрадено в якомусь домі, ми там докомплектували. Не потрібно зовсім там небагато. Значить, вісімдесят Рябової немає. Вона пройшла повністю процедуру вісімдесят сьомого і з першого січня буде читати по счетчикам. Вона ввела повністю експлуатацію, треба заключити там договір. Ну і по її цьому всі нехай от депутати, допустимо, по її приміру, хай будуть. Ця процедура швидко займає. Ми тільки будемо допомагати в цьому, що треба.
Тобто в них О С М Д Ні, ні.
Ні. Вони просто привели до порядку счётчик. Там, ну, що потрібно. Свідчення.
Можна з Рябовою созвонитися.
Да, з Рябовою созвонювали.
Михайло Васильевич, вот вы опять же говорите, вот это депутаты должны там это ходить и все. Мы их передали э, на баланс, правильно или нет? Ті счетчики, все. Ті к- конторы, которые их получили, которые эксплуатируют, которые дают тепло, вони должны це доводити, понимаете или нет?
У них в тарифе это заложено.
Ну, ж, да. У них это все заложено, понимаете? Ну що буде ходити депутат і, вибачте за слово, гавкати, ну давайте, ну що, ну давайте. І визивати огонь на себе, понимаете?
Та ні, це не треба. Там основне питання в чому?
Потому що так оно получается. Тру, трубу прорвало, поки це саме люди, люди
Там, наверное, в деньгах.
Михайло Михайлович, да, там, там
дали заявку, ніхто нічого не йде.
Михайло
з кожної
Поки,
Михайлович, там, наверное, в
квартири зібрали,
вибачте мене.
деньгах.
по-моєму, по двісті гривень.
Ні, я роз... А, треба
О, там в
Да.
зібрати гроші.
деньгах, да.
Так ви спочатку так і скажіть.
Да. Там чотирнадцять тисяч треба гривень, по-моєму.
Ви скажіть спочатку, понимаете?
Що там зібрали гроші.
Трубу прорвало, е, тече каналізація в підвал. Жителі дзвонять, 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 дзвонять. Поки мене не зустріли, я заходив в під'їзд. Да, конечно, я благодарен Сурженку, я йому позвонив, сразу же прийшли і, і ліквідували. Ну що це за, за подход к делу, понимаете или нет? В подъезд невозможно зайти, тянет оттуда, чем, непонятно чем.
Да, я говорив сам початку.
І вони все ждут.
Нас все, нас все гнилі комунікації, всі гнилі, нам потрібно все міняти. І ми, напевно, почнемо все-таки до, кін- до кінця водоканалу. Ми вже сказали директору водоканалу, щоб він зробив карту всіх комунікацій і до апреля місяця зробив повністю ревізію наших всіх труб. Їх треба всі міняти. От на слідуюче полугодие ми тільки заложимо гроші на ремонт наших комунікацій водопроводу.
Михайло Васильович, я розумію все прекрасно, але я ще раз повторяюсь. Якщо чоловік- людина, житель міста, зробив заявку на диспетчерський пункт, що є такі неполадки, значить, треба на це вовремя ре- реагувати.
Конечно.
А ніхто нічого не робить. Зима, під'їзд відкритий, двері настіж. Я заходжу, закриваю. Мені говорять, та не закривай двері, тому що там з, під'їзду, з підвала воняє, каналізація тече туди. Я говорю, ну як, ви робили заявку? Та вже скільки я дзвонили, ніхто нічого не приходить. Дзвоню я Суржику.
Михайло Михайлович.
Ой, вибачте, Сурженку. Да, він отреагував, позвонив мені, прийшли туди, е, те саме.
Михайло Михайлович, то все понятно. Ви все правильно говорите.
Ну що ж так?
Але, е, допустимо, е, яка заборгованість цього дому?
А нам срочно сегодня пришли. Все пришли.
Заборгованості у нас може п'ять квартир.
Ні, ну заборгованість заборгованістю, а
Я только
Від сили, понимаете или
Да.
каналізацію лічить все равно надо
нет? А?
Ну,
латать.
мой дом бегает.
каналізацію, ну це входить в комунальні послуги.
Все равно надо латать.
Вот подсказывает мне четыре, четыре квартиры
Какие? По квартплате задолженности небольшие.
По квартплаті
заборгованности.
Да.
більше мільйона.
Не, у какого дома? У сорокового
Это сороковой дом.
Ні, говорю вообще.
Михайловича Михайловича, Михайловича там нету такой задолженности.
Это я за сороковой дом говорю.
А, Галя, подожди, дай, дай.
Ну, то значить, ви повинні ставити питання Серженку.
Не, я на эту
Це ж
Я ему,
тему. А я на яку?
від міської ради.
я ему
А,
Якщо у вас все оплачено, ви повинні перше обслуговувати.
позвонив, да. Він отреагировал, молодец, я ему благодарен. Но я же имею в виду, что службы, почему так? Понимаете?
Поки не вмішається хто-то, поки, поки не пройти вот этот вот наверх, ніхто нічого не робить, понимаете?
Для того ви депутат, бачите. Бачите, ви депутат, ви вмішались і все зразу стало на свої місця.
Сурженко хай наводить порядок.
Михайло Васильович, у мене питання. Ви говорите, Рябова пройшла це все.
Він же начальник.
У неї ж орган самоорганізації населення. Вона ж зробила документи на орган самоорганізації населення. Вона виступає від, а, і від кого ми будемо?
Ні, ну там не О С М Д, вони тільки...
Не О С М Д, а орган самоорганізації.
Так організуйтесь теж.
Це зовсім друге. Ні, так це організуйтесь. Це говорить про те, чи люди йдуть на це, чи не йдуть.
Да речь все равно, Татьяна Петровна, речь там все равно в деньгах.
Це не О С М Д, а орган
Там собрать нужно деньги.
Зачекайте, зачекайте. Справа в тому, що Віра Васильівна виступає від органу самоорганізації населення. Ким буде любий депутат по дому?
А на пятиэтажке?
Ні, з документами він буде ходити. З якими? Віра, Віра ходить з документами, вона ходить як голова цього правління. А я з ким ти з чим будеш ходити?
Ну, в любому випадку,
Є, є О С М Д, а є орган самоорганізації населення.
в будь-якому випадку місто повинно бути як один організм.
У нас три дома таким зарплатою.
Якщо вони, ми будемо в різні сторони, то нічого у нас не, не, не буде.
А я хотела похвалить Сурженко. Сегодня, это от меня, вот честно, я его все время ругала, но сегодня только позвонили сразу, раз пришли, чистят все, вот я сейчас выходила, чистят сантехники. Не знаю, ка- с какого перепугу, но сразу пришли.
Ну, вот видите, один депутат, второй, значит, работает все у нас.
Оно должно работать без вмешательства депутатов, тогда оно работает.
Так от хочеться, щоб по щотчикам все-таки по щотчикам якось треба прийняти якесь рішення.
Не знаю, у меня такого нет. Я позвонил, попросил, пришли, тут же пришли.
Ну,
Кстати, меня не Я звоню не как депутат.
Раз вони виступають від органу самоорганізації населення, яким чином депутат може продвигати от всі ці питання, які що
Ну, депутат знає всіх виборців, знає всіх цих, повинен робити збори, пояснювати.
Ні, ну я, я говорю про щотчик.
Ну, зараз у нас по двадцяте число.
Яким чином депутат візьме в руки бумаги і буде виповняти цих вісімнадцять питань, якщо він не є, це не є О С М Д і це не є орган самоорганізації.
Та там все, це треба по Рябові запитати.
А що я буду питати в неї орган самоорганізації? Ви не розумієте. В неї, в неї організація окрема.
Да, у меня есть организация, а у нас не хотят ничего организовать.
Ці лічильники на, на балансі стоять когось, ці лічильники останні?
Стоять у нас у одній.
Ну так оці у кого стоять, вони повинні йти робити.
Значить, треба організовуватись в О С М Д, в самоорганізацію.
Де вони стоять?
Ні, ну по рахунку щотчикам я з вами не
Ну і все. Вони стоять на балансі ТЕС, правильно?
Получается, что депутат еще и по подвалам будет ходить
Так сьогодні я прийду як
Нет,
и
депутат і
надо пройти строители,
записывать
сьогодні в неї
собрать по две семьи, понимаете?
<laughs> лічильники там, де.
Ну, ви йшли в депутати, ви знали, на що ви йдете.
Ну я приду с таким футболом.
Если ты
Це ще є якісь виступи, Питання.
У меня просьба есть.
Да.
Вот вы, э, вы говорите э, много часто о том, что открываются новые предприятия, и люди хотят устраиваться на работу. Вот я тогда к вам обратилась по этим рапанам, я и к Татьяне Васильевне обратилась, ко мне люди обратились. Куда э, согласны идти работать, а куда обратиться, к кому обратиться? И вот так оно вопрос...
Ну ми ж з вами, Алла Вікторівна, сказали, після свята з ними зв'яжемося.
Нет, я, я не это имею в виду. Это же не одно предприятие, да, их же много идут.
І народ должен платити податки.
Все, с кем вы ведете переговоры, пусть это будет какой-то координатор в исполкоме, один, допустим, человек. Татьяна Васильевна, не знаю, кому вы поручите, чтобы действительно была связь со всеми теми предприятиями, которые открывают здесь, чтобы наши люди могли, ну, центры занятости как центры занятости.
Центр занятости. Ну, директор там же, ну, эти люди должны знать, где что.
Ну, может быть, не знаю, но не знают люди, вот куда пойти обратиться. И действительно, те предприятия, может быть, центр занятости, я не знаю.
Ну, Алла Вікторівна.
Но этот вопрос отладить просто надо, чтобы мы все знали.
Алла Вікторівна, от швейна фабрика. Із швейної фабрики от ми були.
Правильно.
Класна фабрика, все нове. Там одна машинка така, що робить все, чотирнадцять з половиною тисяч євро коштує. Всього одинадцять чоловік працює з Теплодара, всі остальні з сіл.
Ну, а где нанимали их?
Ну, по селам. Давали рекламу.
Здесь э, почему? Я знаю, вот за Швейка я знаю, потому что я прежде чем э, переговаривать, я интересовалась. Люди не доверяют э, стабильности. Они стабильно шьют на седьмой, и они говорят, если мы уйдем, то мы э, лишимся этого. Это уже было, поэтому у нас действительно это...
Так, ну потім прийде пенсійний вік, а вони скажуть, де наша пенсія.
Это все правильно, все правильно, но каждый человек выбирает сам себе. Но а здесь люди вот спрашивают, все-таки какой-то координатор по должен быть. Вот определите вот это, потому что я не знаю, например, мне стыдно с этой соседкой встречаться. Вы меня не услышали. Люди подошли ко мне и говорят, Михаил Васильевич очень часто говорит, новые предприятия открываются.
Хорошо, Алла Вікторівна.
Э, Зарапаны, в частности. Хочу устроиться туда на работу. К кому обратиться? Вот никто не знает, к кому обратиться. Татьяна Васильевна написала уже письмо по электронной почте, по моей просьбе на то, уже два письма. На... А, две недели уже ждет, ответа нет. По той электронке, которая у нее была. Вот кому должен быть какой-то, ну, я не знаю, контакт какой-то по всем предприятиям, которые ждут рабочих мест.
Ясно.
Или, или даже так. Ну вот, во всяком случае, вопрос этот отрегулировать надо.
Добре. Ну це вже давайте після свят, дійсно, це окреме питання.
Безусловно, да, да.
Алла Викторовна, если нелегальные люди, почему они вам должны давать свои?
А вот если они нелегальные, то они нам не нужны тогда здесь, в Теплодаре.
Открывать, где они прячутся? А вот я и говорю, они нелегально, значит, здесь.
Хто не лягає?
Конечно.
А почему же они дают свои координаты?
Та чого не дають? Біляєвських в районці все время от шве агрегар.
Вот, э, Півтен.
Любу газету беріть, було на цей.
Откройте даже седьмой.
І там все, от іменно, що нам підприємства, які заходять, ці легальні, і там не буде е, зарплат в конвертах. Це якраз нормально для нас.
Є ще в когось якісь виступи?
Вже все.
На, на цьому позачергова двадцята сесія Теплодарської міської ради сьомого скликання від шостого нуль першого дві тисячі сімнадцятого закрита.
Пішли вареники варити.
Спасибо.